Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Запоріжжя дивимось, бо ворог щось взагалі, да, вважає себе як дома, що хоче, те й робить. Летить постійно. Давайте дивитися, що з фронтом. Не забувайте підписуватись, кому треба приходити на особисті. Також підтримувати наш збір. Павербанки, медицина. Відкриваємо збір на напрямки, на Донецький, також на Запорізький, по запитам хлопців. І як завжди, дівчата купила нам подаруночки вам. Ви знаєте, що у нас коли збір, я завжди розігрую якісь подаруночки для тих, хто донатить. Тому і хлопцям буде користь, і вам буде приємно. Підтримуйте збір. Всіх обіймаю. Запоріжжя найближчі дні. Та буде ще або арта, або щось важке на передмістя. І я ж казала, до речі, що буде чимось добивати, чимось доб'є. І, на жаль, воно програлось востаннє. Дивіться, буде якась велика потреба в допомозі. Привезіть, нагодуйте, можливо, допоможіть. Прям як місто згуртується. Щось об'єднає. Тут, мої хороші, може бути і щось важке, як ракета. Він дивиться, дивиться, він дивиться знову над мостами, він знову дивиться Хортицю і може бути прильот. Є загроза. Підсвічують цілі. Хоча по вам таке відчуття, що як пообіцяли, що він заспокоїться, що він не буде сильно просуватись. Знаєте, це як от в переговорних процесах. Вам порада захищатись, робити захист. Буде багато питань до вашої леді першої запорізької. <laughs> Так, не, це без поганого. До вашого керівництва жінка. Буде багато питань, у неї прям буде чи паніка, чи істерика, такий стан, коли вона буде сильно нервувати, бо вона не знає, що далі. Ніхто не знає, так скажуть. Ми не знаємо, ми діємо по ситуації. Якісь будуть неприємні новини з фронту. Вас будуть зачищати, шукати зрадників.
Може, буде якісь, знаєте, такі заходи проводитись по пошуку. Не сиплеться фронт, не сиплеться, але важко. Б'ємо ворога, але важко. Дуже чекаємо на якусь допомогу, на якісь гроші. Дуже. Нам щось пообіцяли, ми чекаємо, але поки ні. Швидко не прийде допомога. Це мається на увазі гроші на техніку, на військо, зрозуміло? Запоріжжя, що робити з цими молніями? Що буде з молніями з цими? Та зараз знову почнуть говорити. Та летить іще. Молнія летить і знову ж таки показує щось важке. Може, я не знаю, чи можуть вони фіксувати, але отам, де поприлітало це щось поменше, да, ці молнії, прилетить щось велике. Буде тиснути, дивіться, він буде тиснути на фронт ворог, на запорізький напрямок, бо йому це, по-перше, вдається, він тисне, йому подобається це. По-друге, він як пропонує щось. Щось це, що стосується атомної станції, щоб ми до неї не лізли, щоб ми не просили її там удвох нею керувати. Це однозначно. Зараз буде такий шантаж. Ми можемо не все бачити, що йде на переговорному процесі, але потім нам все одно це озвучать. То ми чекаємо просто. От ви почули прогноз, ви дивитесь і чекаємо. Запоріжжя найближчі дні. Їдемо куди, а в нікуди. Таке відчуття, що от знову у вас як з Кушугумської громади було. Таке відчуття, що знову як запросять, давайте тут також об'явимо або евакуацію, або зону чрезвичайної ситуації, надзвичайної ситуації, тому що, ну, прильот за прильотом іде. Це по району, це мені показує ту частину, яка ближче до Гуляйполя. Але скажуть ні. Дорогу, якусь дорогу шлях фіксує. Повністю відеоспостереження, таке відчуття, що от літає. І дуже-дуже небезпечно. Це не в бік півдня, це в бік туди до Донеччини. Ресурс все одно буде вибивати. Нібито не б'є туди, а воно поприлітало. Заводи – це не остання, промисловість – це не остання атака. В день смерті можуть бути. Будинки, є ціль будинки. Дивіться, багато один за одним іде якесь от, ідуть атаки, одна за одним. Основне, головне, військові там, де вони стоять. Якщо це буде повторення якоїсь ситуації, яка була в області, вона зараз в місті може повторитись.
В районі, в області це енергетика, все одно буде прильот. Все одно щось буде, хоча кажуть там про перемир'я. Ще не дивилась це енергетичне, подивлюсь, відео зроблю на канал. Мої хороші, є і загальні відео там, да, взагалі по країні, ви можете також дивитись на каналі. Смерть від важкого удару показує. Запоріжжя найближчі дні. Захищайтесь, у вас є можливість, хоча б ці шахеди, захищайтесь. От прям знову порада, захищайтесь. Таке відчуття, що він буде кружляти, кружляти, потім зробить якусь паузу. Ми вийдемо на вулицю день, будемо гуляти, відпочивати, думати, що все нормально. Можливо, навіть тихіше буде в місті, в принципі, а потім знов і прям так, знаєте, криваво. Тому дивіться в небо. Я розумію, що він хоче, те, що я бачу. Він хоче вас змусити виїхати самих. Ми не будемо казати, що це правильно, Аня нас жах. Це, що він робить і робив з Харковом. От я починаю говорити, починаю нервувати, заїкатися. Те, що він з нами робив. Я вам розкажу, що таке Салтівка, да, так дуже коротко, якщо ви чули, що в Харкові є такий район. Це просто, щоб паніка була і щоб виїхали, і місто опустіло, пустим стало, і все, тоді можна його розкладати на молекули. Це така тактика, вона не перший раз. Харків тримається. Я вам раджу триматись. У кого є страх, виїжджайте, ніхто вас не може змусити. Кому погано, емоційно, хто фізичний стан поганий. Але залякування будуть. І залякування будуть по житловому масиву. Це буде однозначно центр. Мені не перший раз показує. Це буде будинок, центр. Це буде так, щоб це було показово, щоб по всіх новинах, щоб почалася якась внутрішня паніка. Але ви ж не зі слабких, правильно? Ну от, я вас просто хочу, я не знаю, може ви неправильно це зрозумієте, я вас хочу такими словами підтримати, тому що ми все це відчуваємо вже не перший рік. І сказати, що все нормально, що ми нормально це переносимо, що нам не страшно, що ми не в шоці. Ну ні, я вас розумію, ненормально. Все це ненормально. Так, все, натасували колоду. Василівський напрямок. Є там щось, що нам не кажуть. Тут однозначно є. Якби не казали, що стабілізовується ситуація, ні, там якась закрита сіра зона, вона більше, бачите, закрита інформація, закрита територія. І ворог там має просування, і десь вони далі заходять, ніж нам це кажуть, це однозначно. Я буду це казати, поки це не висвітлять в новинах. Це є. Це є однозначно. Знають два Один при великих погонах, одна людина військовий, другий як виконавець, тобто там може бути командир роти якоїсь частини. Вони розуміли, що там важка ситуація, вони розуміли, що ворог буде мати це просування, він буде йти все одно до води. По воді, там, де була вода, він туди буде виходити кудись. І дуже багато там летить. Там важка ситуація, там погана ситуація. Але це війна, це оперативна ситуація. От на зараз, да? Гуляйполе. Вийдемо повністю. Значить так, кажу те, як показую, не буду брехати. Як буде великі втрати, десь ми відступили вже і десь стали в хорошу позицію, таку, що нам нормально. Але ворог чи б'є далі, чи може йти далі. Тобто ворог націлений проходити далі, де є населення, де ще люди є. І нам треба, буде такий наказ, що треба думати за тих, хто за нами. Можливо, ми будемо або зовсім на околицях стояти на Гуляйполі. Це буде сіра зона, ми його не здамо, але якийсь як відступ, просування ворога може бути. Ми відступимо з Гуляйпільського напрямку. Нас відкинуть вогневим. Нам виб'ють позиції, нам виб'ють тили. Там дуже важко. Ми будемо ще в Гуляйполі десь? Будемо. Будемо. Це буде така ситуація, як на Бахмуті була, що десь вони прям прийшли, дійшли, а десь іще ми стоїмо. Я просто точно знаю про Бахмут, бо були там родичі. Я просто розумію, що там військові бачать і що відчувають, але питання по Гуляйполю буде на якийсь час закрите, навіть не буде обговорюватись. Показую, закрита також інформація і дуже велика кількість вогню. Я розумію, мене дуже часто хлопці питають: Ань, подивіться, будь ласка, чи дадуть нам авіацію, нам дуже треба авіація, чи буде, чи ні, не буде. Ворога буде, в нас не буде. На жаль, в той кількості, які треба. Тобто там треба вогнем перебити. Не, ні. Оріхівський напрямок. Найближчі дні. Тут ми намагаємося що зробити, відсунути тут наші великі втрати через те, що ми намагаємось піти вперед. Піти вперед.
Тили виб'ємо ворогу, але от і він нам як пастку готує, він, як знаєте, чекає нас, наших в пастку. Я вас зараз пропущу, а потім так, знаєте, як захлопну двері, тобто закрию вас в оточенні. Пояснюю так, як показую картинкою. Не військова, і тому можу так <laughs> по-своєму. Вільнянськ, вітаю. На жаль, попереднє справджується. Я вам казала, що мені не подобається, як ви мені проглядаєтесь, що дуже так активним буде ворог. Карта помірності по вам перша йде. Це значить, що може трошки затихнути, але тимчасово. Він підтягує резерви. У вас такий якийсь звук може бути в місті, знаєте, як ото високовольтні, такий як шум, таке щось, от як різкий звук. Не знаю, з чим це пов'язано, але от як якась аварія або щось сталося так. Не гуде, а от як, знаєте, як телевізор різко, коли вимкнувся, от і старі телевізори, починається такий звук. Він чекає, поки військові щось привезуть, якусь техніку. Вільнянськ, найближчі дні. Каби. Каби або щось дуже важке. Діти вдень, будьте дуже обережні. Вдень з дітьми, вночі. Вночі це околиці, якісь стоянки, якісь автівки. Вдень це може бути і приватний сектор. Будьте дуже обережні. Тут активність, активність, активність. Вона не спадає.